100 років відзначає сьогодні Марта Бліхар. До повномасштабного вторгнення російських військ вона жила в Києві, але була змушена виїхати до Тернополя. Жінка розповідає, в їхній сім'ї було п'ятеро дітей. З батьками жили у селі Великі Гаї, що поблизу Тернополя. Перед наступом німців під час Другої світової її маму розстріляв російський НКВДист. Батько після того помер. Сироти дбали одне про одного, а крім того, допомагали підпіллю ОУН-УПА. За це Марту Бліхар відправили до концтабору в Сибір. Марія Денисенко розповість історію жінки.
Фото, зроблене рік тому, тримає в руках Марта Бліхар. На ньому вона разом з командою благодійного фонду «Карітас». Саме тут жінка пропрацювала 20 років. Нині колеги вітають пані Марту з сторіччям.
Пані Марта – це та людина, яка є свідком дуже багатьох подій в Україні. Це та людина, яка в міру своїх можливостей приближала незалежність України. Не кожна людина вистояла, не кожна людина зуміла витримати те, що витримали ви. Чому ви це зробили? Бо у вас в серці був Бог, бо у вас в серці була Україна, бо у вас в серці було бажання допомогти іншим.
Багато пережила, але не втратила людяність, не втратила чесність, не втратила жіночність. Вона ніколи не говорить: ой, мені там я ляжу. Вона встає, йде, навіть її там шатає, пані Марта, посидьте, зробіть. Ні, але вона обходиться по дому майже все сама. Вона і приготує собі, можливо, щось допомагають їй, але все одно вона старається, вона не сідає, не лежить.
Любов Кондрашевська каже, пані Марта до останнього не хотіла святкувати ювілей. Втім, таки передумала. Ювілярка ділиться, добре пам'ятає радянські табори. Під час Другої світової дівчина була зв'язковою ОУН-УПА, активно займалась розвідницькою роботою. На їхньому подвір'ї у Тернополі понад рік була криївка. За це й потрапила до Сибіру. Там провела 10 років.
Страшне моє то життя, ото пекло, яке я перенесла в ті тяжкі часи. Я тільки сьогодні згадую, я не плачу, я не плакала. Мене катували, били, а я стояла і слухала, що я наражалася на небезпеку. Але я бачила, як з приходом їх на наші землі, що вони робили з нашим народом. Це був жах, арешти, розстріли української інтелігенції. То неможливо було дивитися байдуже. І я вирішила піти помагати.
Повернулась в Україну, намагалася влаштуватися на роботу, втім її не приймали через розвідницьке минуле. Вивчилась, вийшла заміж та народила сина. Пані Марта у 100 років детально розповідає про своє життя, як була волонтеркою у фонді «Карітас». Саме там взяла участь в проєкті на підтримку засуджених жінок. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, жінка виїхала з Києва до Тернополя, бо переживала за онука. Потім повернулась. Роман каже, бабуся надихає і дає чесні поради.
Звісно, вона для мене приклад. Це дуже сильна жінка, вона пережила дуже багато страшного. Навіть тяжко уявити, як їй це вдалося, як вона тримається, що вона в 100 років при гарному глузді, що вона може нормально ходити, пам'ятає багато всього.
Боролась за свободу України уся її сім'я, каже Марта Бліхар. Пригадує, матір за це вбили на її очах. У жінки був брат та три сестри. Всі померли. У 100 років жінка мріє про перемогу, аби Україна була вільною.
Дорога молоде, ви чуєте, що я говорю, вам важко це зрозуміти. Будьте людьми, любіть себе, любіть Бога, любіть Україну, бо це наш рідний прекрасний край. Тому він так хоче сусід нас, той ворог хоче забрати і волі, волі, перемоги. Найбільше перемоги, а буде перемога, будьте щасливими. Любіть себе, любіть дружніх, своїх рідних, своїх близьких, дружіть, не гнівайтесь, не сваріться, бо мені було всяко, мене і ображали, мене кидали в карцери, карали мене дуже, босу кидали мене в холодну воду, але я це терпіла. Мені тому Бог продовжив життя.
Марія Денисенко, Максим Терещенко, Суспільне новини.